Шановна медична громада, я всіх вітаю із святом нашим, святом медичного працівника. Я вважаю це найкращим святом в житті, тому що ми всі обрали одну професію, професію медика. І я вважаю, що це як і найцікавіша, найнепредсказована і так і найважка професія. Тому що, як правило, всі ми медики, перш за все, за покликанням. За покликанням, перш за все, Бога нашого. Тому що дар медика, він дається від Бога. Я ще не бачив ні одного гарного медика, який би не працював без покликання. Зараз дуже важко. На жаль, наша сьогоднішня ситуація не дозволяє медикам отримувати відповідне задоволення, ще й матеріальне задоволення з нашою професією. Але я думаю, що прийде час, коли і держава, і народ оцінить наші старання. Я бажаю всім здоров'я, щастя, добра, Божого благословіння, тому що і це наше свято, воно було присвячено, перш за все, нашому великому медику, саме Пантелеймону. В день Пантелеймона ми призначили це наше свято. Тому я ще раз всіх вітаю, бажаю успіху, бажаю терпіння, миру і нашої перемоги.